Добрий день, малята! Скажіть, яка у нас зараз пора року? А що відбувається з природою навесні? Діти, до нас сьогодні звернулись рослини за допомогою, і ми маємо їм обов'язково допомогти. Збирання першоцвітів дуже шкідливе для природи, тим, що не дає можливості рослинам утворити насіння. До того ж пошкоджуються сусідні квітки, ламаються стебла та бруньки. Ранньовесняні рослини є їжею для комах, які є запилювачами. У разі зривання квітів комахи гинуть, а рослини не запилюються і не утворюють насіння. Так необдуманими діями ми знищуємо ранньовесняні квіти. В Україні заборонена торгівля ранньоквітучими квітами. Первоцвіти називаються вони. Але на вулицях та базарах сіл і міст продаються червонокнижні рослини. Подумайте, якщо ми відмовимося купувати букети першоцвітів, то їх перестануть і продавати. Продавці першоцвітів порушують закони України і караються штрафами. Є такі першоцвіти, яких на території України залишилось зовсім мало, і вони занесені до Червоної книги України. Ось вона. Так чому ж квіти називають першоцвіти? Чи знаєте ви назви першоцвітів? Впізнайте першоцвіти за фотографіями.
Ця краса не лише спонукає до почуття прекрасного, а навпаки, є об'єктом наживи. Люди завдають чимало шкоди ранньоквітучим рослинам. Багато рослин стали рідкісними. Це проліски, фіалки, медунки, дзвіночки тощо. Найкрасивіша квітка та, що квітує там, де зросла. Не губіть її. Щоб зберегти першоцвіти, їх заносять до Червоної книги України і охороняють у природних заповідниках на території всієї нашої батьківщини. Я звертаюся до вас із проханням. Не рвіть даремно квіти, охороняйте ніжні й водночас тендітні, беззахисні рослини. Як ви думаєте, а чому ж книгу, в яку записують рідкісні та зникаючі рослини, називають червоною? Червоною книга названа тому, що червоний колір – це сигнал, який попереджає про небезпеку, що нависла над великим багатством природи – рослинами. Ця книга звертається до людей. Зупиніться, подумайте, що ви робите і для чого це, до чого це призведе. То що ж таке Червона книга? З якою метою вона створена? Які можливі причини занесення першоцвітів до Червоної книги України? Діти, а зараз я пропоную вам ще раз переглянути уважно першоцвіти, які занесені до Червоної книги України, обрати ту квітку, яка вам подобається найбільше, і намалювати її. А я буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки. Але давайте зараз перед малюванням ми зробимо з вами пальчикову гімнастику, адже вам потрібно підготувати свої пальчики до роботи. Тоді починаємо. Пальчикова гімнастика називається тюльпанчики. Квітка закрита. Пальчики склали разом. Квітка відкрита. Пальчики розкриваються вправо і вліво. Пелюстки тремтять від вітру. Пальчики мерехтять швидко-швидко.
Молодці, діти! Ну що ж, діти, я сподіваюсь, ви запам'ятали, навіщо ж потрібна Червона книга України і як потрібно поводитися з першоцвітами. Знати, любити і берегти природу – це обов'язок кожного громадянина нашої країни. І ви, маленькі громадяни, теж повинні оберігати все живе, що вас оточує, не завдавати шкоди рідній природі. Ми б завжди були щасливі, і пахучі, і красиві, якби в полі, в лісі, в лузі бачили нас тільки друзі. Ті, які б нас не топтали, без потреби не зривали, а на клумбах вдома, в школі висівали нас доволі, доглядали, поливали, ми б красу їм дарували. На цьому наше заняття закінчене. Я вам дякую. До нових зустрічей!